Добрий день! Я Ольга Клюско, засновник і керівник школи ELSOL. Хочу поділитися з вами порадами, які допоможуть вивчати іноземні мови набагато швидше. Перше основне правило в ELSOL – всі уроки будь-якого віку, будь-якого рівня йдуть на тій мові, яку ви вивчаєте. Чому? В реальному житті не буде такого, що поруч буде викладач або Google Translate, ви можете мені так сказати, може не бути інтернету. І наше завдання – це навчити мозок, щоб він активований був завжди і він зміг знаходити варіанти. Це по-перше. По-друге, якщо ми вивчаємо слова з перекладом, що відбувається? Ось дивіться. Наприклад, ми вивчаємо, ми чуємо слово «бокс». Ми його спочатку перекладаємо. Коробка, а потім малюємо образ. Всі ми люди, спочатку в нас створюється образ, ми його, потім ми хочемо його відтворити словами. Те ж саме в будь-якій мові, навіть там українською ви розмовляєте, або англійською, німецькою, іспанською. Для того, щоб нам уникнути цього зайвого слова, тому що це взагалі-то гальмує процес вивчення, треба, щоб було ось так. Дивіться, бокс і одразу образ коробка. Я розумію, що ми вже навчились кодувати слова в своїй рідній мові. Тепер нам на ці слова, які ми точно знаємо, як вони називаються в нашій мові, нам треба по-іншому їх кодувати. Але тільки так, а не інакше, коли ми уникаємо цього процесу, цього слова, таким чином ми будемо розуміти швидше. Я розумію, що це спочатку буде дуже важко. І, можливо, ви будете вже казати, все, я не хочу, я не можу, мені дуже важко. А якщо трішечки звикнути до цього, то процес потім піде швидше, швидше, швидше. Розумію, які слова, як коли ви після уроку ви приходите, ну не зрозуміли слово, або, наприклад, не запам'ятали, ви його перекладаєте. Але принаймні, коли у вас йде урок, концентруйтесь, це як, знаєте, як в спортзалі. Ви тренуєте свій мозок і тренуєтесь розуміти. Десь здогадуєтесь, десь не здогадуєтесь. Тому робіть все для того, щоб обов'язково у вас мозок працював. Я розумію, що коли ви займаєтесь в онлайні, можна, є можливість погуглити. Я нічого вам не можу сказати, але вже зі свого досвіду е, єдине можу і повторюю, можу і, і кажу, що ті студенти, які все ж таки повірили і не гугли протягом всього процесу, вони дуже швидко почали розмовляти. Ті, хто гуглять, в них цей процес йде з затримкою. Вони все одно будуть розмовляти, тому це тільки вам вибирати. Але на уроці я дуже прошу не перекладати іншим студентам, все ж таки тримати себе в руках і не говорити ці слова не тією мовою, яку ви вивчаєте, пояснюйте, використовуйте руки, пояснюйте, що ви хочете. Викладачі ELSOL, вони сто відсотків майже нострадамуси, і вони вас зрозуміють. І, до речі, людина насправді розуміє іншу людину не словами, а тими образами, які вона, які вона передає. Тому ми, викладачі, уважно слідкуємо за вашою думкою, і ми знаємо, що ви хочете сказати. Ми обов'язково вгадаємо. Треба просто трішечки терпіння. Дві секунди, і ми вже будемо вгадувати це слово. І, до речі, це й ті слова, які вам потрібні, вони емоційні, до них прикріплюється оцей саме образ, тому що ви хочете описати цей предмет, але не знаєте, що в англійській мові він кодується, або там в іноземній, в англійській мові, наприклад, він кодується як бокс, але ми його вгадуємо, і таким чином він назавжди закріплюється, що оця штука, оця штука, вона називається бокс. І тоді це на все життя. І ці слова і записуються в чаті. Ми їх називаємо активними словами, і вони запам'ятаються на дев'яносто відсотків краще, ніж слова, які не ваші, які ми пишемо в чат, але вам вони були не потрібні. Оце правило номер один. Урок йде тільки тією мовою, яку ви вивчаєте. Наступне правило в наступному відео. До зустрічі!